Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо дтз 5354 hpx New. Це нова модель, яка йде по суті з оновленими даними, але по факту тут ще немає примусової гідравліки. Давайте подивимось, що в цьому тракторі зробилося, що переробилося. Відкриваємо капотик. Так, по двигуну замін не було. Це F35VT, трьохциліндровий на 35 коників. Паливний бак розташований у вас під капотом. Спереду у вас стоїть радіатор, розширювальний бачок радіатора, дуже потужний 80-й акумулятор і розширювальний бак на ГУР. Саме розташування всіх фільтрів, все в доступі, тобто можна спокійно обслуговувати, робити ТО. Вся обв'язка, як на КМовських моторах. Знімаю вам ось мотор сам. Генератор для швидкої зарядки, все присутнє. Так, опускаємо капот і погнали, подивимось далі. Що у нас є? Так, підножка з правої і з лівої сторони. По резині розборний задній диск 11,2 на 24, грузи 45 кг на кожному колесі, передній диск нерозборний 6,5 на 16. Установлено вже крило металеве і переднє місто у вас посилений, редукторний, хороший тут редуктора з хорошим виворотом на гідропідсилювачі. Гідропідсилювач від свого насоса, звичайно ж, працює. Так, коробка тут ДТЗовська, оригінальна, два гідровиходи маємо, чулки, барабани, все ДТЗовське, ні з яких інших фірм тут не ставилось. Шестишліцевий вал відбору, з регулюванням у вас є причіпний механізм, трьохточка стандартна, під 20-й пальчик іде. Так, подивимось, що у нас по самому трактору. Значить, сідати легко. Так, регулюється по жорсткості по вильоту, що вже плюс. Так, відсовується легко. Дивимось, приборна панель. Значить, у нас іде ДТЗ, збудоване маленьким екранчиком, реверс біля керма, три положення коробки і три швидкості на коробці. Тобто у вас 9 плюс 9, грубо говоря, 9 вперед, 9 назад за рахунок реверса. Все кермування освітлювальними приборами, клаксонами і поворотниками у вас під ліву руку зроблено тут. Два комплекта ключів в комплекті, відсікач палива, під'єднання переднього мосту, вімкнення валу відбору, гідравліка працює, блокується диференціал ножного типу. Так, начебто все. Дублюючи, має поворотники і ліхтарі, вони вмикаються окремо. Сидіть зручно, кермо у вас не регулюється, ручний газ біля керма знаходиться.
Всі датчики, все інформативно у вас виведено на приборну панель. Так, зараз спустимось і поговоримо про ціни. Гарантія офіційна 3 роки, доставка безкоштовна, без передоплати. На сьогоднішній день ця техніка коштує 7500 доларів. Якщо ви хочете замовити даний трактор, то набирайте номер, який бачите на екрані, або робіть заявочку на нашому сайті. Ссылку я вам закріплю, і також ссылку на цей товар в кінці відео буде. Напевно, от воно вже і з'явилося. Всім гарного дня!